Похоже? Да ладно!
Поліна, я мав би, в принципі, впасти і кланятись, і цілувати кожен сантиметр таких довгих і красивих ніг, але я впевнений, що наших глядачів цікавить, чим ти їх мастиш, що вони так блищать.
Дима, это все метро, люди, пот. Ну, ты же понимаешь.
Це називається контакт, близькість з людьми.
Точно.
Друзі, ми з вами максимально близько, і Поліна сьогодні, в принципі, може сама стояти в кадрі, а я за кадром можу все озвучувати. Сьогодні у нас тема «Хто про що говорить, те у нього і болить». Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі. У кого що болить, той про те і говорить. Світлана Тарабарова про активний спосіб життя.
Поднимайте свои зады и идите на концерт.
Анастасія Іванова про бюджети.
Если бы у меня было денег столько, сколько Елены Мегдисовой, ох, как бы я развернулась.
Діана Арбеніна про материнство.
Это, мне кажется, такое счастье, которое женщина должна пережить.
The Maneken про Лану Дел Рей.
Мне не стыдно выступить на разогреве у артиста с мировым именем. Ничего зазорного в этом я не вижу.
Ну що, я навіть не знаю, що. Можливо, почнемо?
А говорить мы будем сегодня о разогревчиках. Правда, Дим? Вот Дима у меня сегодня на разогреве. Я как суперстар здесь перед вами.
Я у Поліни на розігріві, а Поліна у мене на перегріві. Тому що ми з Поліною сьогодні на такому контрасті. Я працівник бібліотеки, це у мене костюм такий, а Поліна така дівчинка, яка випадково зайшла в бібліотеку і така: а нет у вас томика Ніцше? І я такий:
Дим, мы так разыграли в своих фантазиях, что мы забыли, о чем мы должны говорить. Так вот, мы говорим о том, что некоторые звезды выступают у других звезд на разогреве. И в мировой практике это, ну, поярче.
Нормально. Це нормально.
Да, например...
Леді Гага, наприклад, виступала свого часу до того, як стати Леді Гагою, на розігріві у гуртів Take That і Pussycat Dolls.
Да. Вот.
Гурт Muse виступав на розігріві у гурту U2, це, в принципі, також нормально.
Так.
А от Нікі Мінаж, да, виступала на розігріві у Брітні Спірс.
Ники Минаж. И Виталий Козловский, Бритни Спирс.
І це означає, що Нікі Мінаж равно Брітні Спірс.
Нет, Ники Минаж равно Виталий Козловский.
Віталій Козловський. Жесть.
<laughs> Но они похожи, правда.
А Манекен, до речі, про якого буде мова далі, грав свого часу на розігріві перед гуртом Джаміраквай і нещодавно перед самою Ланою Дел Рей.
Дивіться в сюжеті.
Молодець!
Metronomy.
Майк Сноу, местами XX, местами даже Ленни Кравиц.
Трійка популярної нині інді-попси і маститий рокер. Ось такий клубок натхнення супроводжував Євгена Філатова на написання нового альбому під назвою «Portrait». Презентація платівки The Maneken у Зеленому театрі не була аншлаговою. Втім, публіки було достатньо, аби стверджувати, що портрет викликав інтерес столичних меломанів.
В целом, мне очень приятно, что новый альбом пошел хорошо, люди очень здорово реагируют на концертах.
Про важливість події для фронтмена The Maneken Євгена Філатова свідчили хвилювання його другої половинки.
Нервы на исходе, мне кажется, они скоро треснут.
Менш емоційним був інший гість вечірки – голлівудський режисер Чарлі Стедлер. Кіноманам це ім'я нагадує про фільм «Дохла риба» із Гаррі Олдманом.
С автором слов второго и третьего альбома группы «Манекен» Чарли Стедлером мы познакомились весьма случайно, при случайных обстоятельствах. Чарли, как директор, был приглашен в Украину для съемки рекламного ролика. И волей случая он попал в студию звукозаписи, где я работаю. Мы попробовали, помузицировали, и впоследствии из этой джем-сессии родилась песня «Shine», на которую впоследствии Чарли снял видеоклип.
На мою думку, йому давно пора йти далі. Я спілкувався з впливовими людьми у Франції, Німеччині. Вони всі у захваті від його роботи. Тепер справа лише за ним. Він має зробити перший крок. В дещо іншому напрямку The Maneken такий крок зробив, а саме погодився розігрівати Лану Дель Рей.
Я затрудняюсь ответить на вопрос, как произошла договоренность о том, что группа «Манекен» будет на разогреве. А как это механически произошло, наверное, лучше спросить у моей команды.
Концертное агентство, я так понимаю, с информационным партнером, одним из музыкальных каналов украинских, предоставили менеджменту Ланы Дель Рей список из пяти артистов, которых они отобрали предварительно. И менеджмент Ланы Дель Рей остановил свой выбор на группе «Манекен». Для нас, в первую очередь, это имиджевый момент.
До речі, це не перша іміджева акція для The Maneken. У 2011-му гурт засвітився на розігріві у Джейміракваї.
Мне не стыдно выступить на разогреве у артиста с мировым именем. Ничего зазорного в этом я не вижу. Возможно, я в этом подчерпну какой-то Опыт как музыкант и как артист.
Більшість молодих артистів переконана, виступати перед світовою зіркою – це велика честь. Та погодьтеся, виглядає це іноді дуже сумно. З іншого боку, це певна довгострокова інвестиція. Нова аудиторія – раз, знайомство із закордонними виконавцями і їх менеджментом – два, досвід – три. Що ж, чекаємо тепер на прибутки.